Вседержителю, Слово Отче, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай раба Твого, а завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддавай мене змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий, Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм. Просвіти розум мій світлом зрозуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мою Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі. Бо Ти, препрославлений, єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь.